В атріумі Закарпатської ОВА триває виставка робіт учасниць та учасників конкурсу «Листівка миру». Організатори конкурсу отримали майже 100 робіт не тільки із Закарпаття, але й з інших регіонів та сусідніх країн. Діти надсилали малюнки, аплікації, витинанки, графіку та інші роботи, в яких передали ідею миру.
На аркуші паперу я зробив таку у виді лелеку, ну, бо, знаєте, коли народжуються діти, лелека символізує оце от народження дітей. Символізує мир, щастя.
Розповідається ця картина про те, що неважливо, якого кольору людина, і те, що я хочу, щоб був у всій Україні і всьому світі мир. Ця картина вказує на те, щоб люди не сварилися, жили спокійно та в мирі.
Свою роботу я робила фломастерами. На малюнку зображена я й мої однокласники. Ми біжимо по пшеничному полю з прапорами, і над нами летять голуби мира. До війни ми могли ходити спокійно до школи. Ми не ходили в бомбосховище, як тепер.
Я намалював ці два голуба, бо це символізує символ України.
Автори найкращих робіт отримали призи та поштові листівки, які були виготовлені із зображеннями малюнків лауреатів, а всі учасники – сертифікати. Триватиме виставка до 11 листопада.